Нарешті влада Житомира оприлюднила результати ревізії комунального підприємства «Парк». За більш як місяць роботи приватні аудитори накопали багато цікавих фактів. Зокрема, угоди між підприємцями, які орендують атракціони та землю на території парку, укладені невигідно для міста.
В результаті чого створилась така цікава формула: витрати на обслуговування несе місто, а прибуток отримує орендар.
Більше того, умови таких угод, на думку влади, є кабальними для міста.
ФОП Остапенко уклав договір з комунальним підприємством у 2008 році на 10 років, нотаріально завіривши його, при тому зазначили в договорі, що 10 років не мають права змінювати орендну плату, незважаючи ні на інфляцію, абсолютно ні на що.
Деякі угоди були підписані попереднім керівником парку Дмитром Комарчуком, але він говорить, що намагався розірвати такі відносини у судовому порядку.
Повідомили всіх підприємців, що у нас працюють на території парку, з якими ми співпрацювали, що ці договори ми хочемо переглянути. В принципі, на що отримали логічну відповідь, що підприємці проти. В принципі, ми тоді сказали, що ми будемо звертатися в судовому порядку на розірвання цих договорів.
В результаті укладання угод за 2015 рік підприємство сплатило понад 700 тисяч податку, а приватні орендарі – ні копійки.
Пройде рік, у мене закінчиться контракт, і я буду знову ж виглядати, вибачте, російською козлом відпущення, коли питання стоїть про сплату, наприклад, за землю дубками чи сплату за землю там іншими ресторанними засобами, які розташовані на території гідропарку. Це питання не одного року і не двох років, це питання 15-20 років.
Чому цю проблему чиновники піднімають лише зараз? Питання відкрите. Далі посадовці розповіли про надшвидке кронування дерев у гідропарку.
Не знаємо, зранку, в обід чи в котру годину, але в один день був підписаний договір на чистку кронування дерев. В той же день вже там вечором або через годину вже були підписані акти виконаних робіт і перераховані кошти. На ту суму, яка виділялася на кронування дерев, для того, щоб зробити ці роботи за один день потрібно було 84 найманих працівників.
Дмитро Комарчук таку інформацію пояснив затримкою надання дозволів на кронування від екологічної інспекції.
Коли ми цей дозвіл отримали, тобто ми підписали вже тоді договори і почали. Там був не один день, це неправда. Там була розбіжність майже 2 неділі. Наталія Михайлівна, до речі, була в парку і дивилася, як ці роботи всі проводилися. І все вона прекрасно бачила. І ще дуже сильно захоплювалася, як гарно хлопці все спилюють, тому що нічого не падає на атракціони, нічого не ламається. І все дуже акуратно робилося.
Чиновники оприлюднили цю інформацію та обіцяли передати її слідчому у справі екс-очільника парку. Сам же Дмитро Комарчук говорить про банальну політичну помсту від Наталії Чиж через конфлікт, який трапився ще перед виборами між ним та Самопоміччю на минулорічний день міста.
Тобто і тоді я дуже сильно, в принципі, посварився з Наталією.
І знав про своє звільнення ще набагато раніше. Тобто я ще восени знав, що мене звільнять і ніхто мені контракт не продовжить, тому що мені конкретно сказали, ми прийдемо до влади, ти тут працювати не будеш.
Чиновники обіцяли довести цю справу до суду та проводити аудит в інших комунальних підприємствах міста. Дмитро Клименко, Костянтин Касьян, Олександр Гордієнко та Дмитро Тітинок. Телеканал СК1.